Вітаю, народ! Великий похідний ніж Готур, виконаний на замовлення та готовий вже до відправки. Піхви у нас зроблені з холстиксу з фактурою під шкіру, підвіс з'ємний на стропі. Але давайте перейдемо до самого ножа. Традиційний для моїх похідних ножів конвекс в нуль. На готорі він якраз являється найбільш різким, найбільш опуклим. Клинок у нас сто двадцять п'ять міліметрів з північноамериканськими мотивами. Руків'я ретро-мікарта, і з сьогоднішнім сонцем вона чомусь надто руда. Повнотіле, нормальне, доволі крупне руків'я, яке навіть в моїй крупній руці дає можливість невеликої зміни акценту хвату. Конструкція фултанг три з половиною міліметри в обусі, сталь К сто десять. І тільки подивіться на ці конвексні спуски. Чудово працює, в принципі, не тільки по дереву, але й по м'ясу, по заморозці, по продуктах. Дякую за увагу.